Доброго дня! Мене звати Ірина Платко, я директор Потічанської загальноосвітньої школи Решетилівського району Полтавської області та депутат Решетилівської районної ради. Ми проживаємо у дуже гарному і мальовничому селі, на території якого розташовані два ставки. Нещодавно у нас зародилася мрія, здійснивши яку ми зможемо реалізувати потужний проект. Наш проект має назву «Моєму ставку нове життя». Біля цього першого ставка, де ми зараз знаходимося, ми хочемо облаштувати культурно-громадське місце. Місце, яке зможе зібрати біля себе людей, яке зможе об'єднати громаду, де ми у теплі пори року зможемо зорганізовувати різноманітні спортивні змагання чи інші, чи навіть просто якісь свята. Ось тут, на цьому місці, ми хочемо е, змайструвати спортивний майданчик для дітей. Біля нього поставити лавочки та столи, де люди зможуть відпочивати. Ось біля оцих дерев було б добре, щоб стояли контейнери для сміття. І саме для розподілу сміття вони мають бути. Їх принаймні два е, хотілося, щоб було. Трішки далі ми хочемо поставити туалет, оскільки це є громадське місце і туалет також має бути. Ось наш пляж. Сюди потрібно буде завести декілька машин піску, тому що дно ставка є глиняним і мулистим. А це наші діти. Серед них є юні спортсмени, співаки, танцюристи, юні актори, які нещодавно на районному етапі театральних колективів зайняли перше місце, діти, які пишуть вірші, які перемагають на районних і обласних олімпіадах. Але не лише цим вони є особливими. Унікальність їхня полягає в тім, що їм не байдужа доля їхнього села. Їм не байдуже те місце, де вони народилися, живуть і будуть жити. Своїми малими рученятами вони вже неодноразово цьогоріч виходили прибирати сміття.
Живу я в гарному селі, в куточку мальовничому, гудуть улітку тут джмелі, а взимку гостей кличемо. Яка пора це не була, завжди у нас красиво. Росте маленька дітвора, нова українська сила.
Ми не боїмося труднощів, нам не страшна фізична робота. Ми не будемо рахуватися своїм вільним часом. Єдине, про що ми благаємо, допоможіть нам, будь ласка, здійснити нашу мрію!
Поможіть нам, будь ласка, здійснити нашу мрію!